Вітаю. До роботи у телемарафоні стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Верховна Рада України призначила Юлію Свириденко на посаду прем'єр-міністра України. Її підтримали двісті шістдесят два народні депутати. Я нагадаю, до неї цю посаду обіймав Денис Шмигаль. Росіяни зранку дронами атакували Канівський район Черкащини. Як повідомили в обласній адміністрації, є влучання в інфраструктурний об'єкт. На місці працюють усі необхідні служби. Інформацію щодо потерпілих уточнюють. А зранку російська армія атакувала Кривий Ріг. Постраждала сорокатрирічна жінка. Їй надали допомогу на місці. Спалахнула пожежа, її вже загасили. За інформацією ОВА, у небі над регіоном наші оборонці збили три ударні дрони. На Дніпропетровщину цієї ночі росіяни спрямували основний дроновий удар. Про це повідомили у Повітряних силах України. У Дніпрі загинула одна людина, ще п'ять постраждали. Як повідомили в обласній адміністрації, трьох із них ушпиталили у тяжкому стані. Один чоловік лікуватиметься амбулаторно. Очевидці кажуть, що дрони налетіли двома хвилями. У місті спалахнуло одразу кілька пожеж. Пошкоджені цивільні підприємства. Власник одного з них розказав нашим кореспондентам більше про нічну атаку.
Це було цілеспрямовано на наше підприємство атака. Ну тут підприємці, ну хто, ну металопластикові вікна, я не знаю, там автосервіс, ну все як обично. Не було працівників, ми були закриті, це був нічний обстріл. Про ці події я дізнався з камер відеоспостереження, які в мене встановлені, і побачив, що вже почався обстріл, і одразу вирішив, вирушив сюди. Тут на місці вже зустрівся з ДСНСниками, та ми, ну, я допоміг їм розібратися, де тут що є, для того, щоб як можна скоріше локалізувати пожежу і відтіснити від моєї, мого автосервісу. В другий приліт, який стався через дві години, ще був обстріл через дві години шахедами, то воно загорілося дуже сильно і там були дуже великі проблеми.
У Нікополі на Дніпропетровщині постраждали п'ятеро людей, троє рятувальників і двоє цивільних. За даними поліції, після удару еф пі ві-дрона зайнялася вантажівка. По рятувальниках, які прибули на допомогу, окупанти повторно влучили безпілотником. Як повідомили в ОВА, росіяни накривали Нікопольський район вогнем із градів. Пошкоджена цивільна інфраструктура. По Сумщині росіяни завдали масованого удару. Постраждав Шосткінський район. За даними ОВА, БПЛА поцілили по території кількох громад. Спалахнули пожежі, понівечені житлові будинки. Масштаби руйнувань уточнюють. За добу по області зафіксовано сто обстрілів. Найбільше у Сумському та Шосткінському районах. Окупанти завдали майже сорок ударів кабами, скидали воги з БПЛА, били дронами, ракетами, обстрілювали з ер ес зе ве. Є пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури у Середино-Будській, Сумській, Шосткінській та Білопільській громадах.
шістдесят чотири безпілотники атакували Україну цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, п'ятдесят дев'ять із них шахеди. Росіяни запускали дрони з Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Знищено тридцять шість ворожих Б П Л А. Влучання е, зафіксовано двадцяти трьох штук на п'яти локаціях. Троє загиблих і двадцять дев'ять поранених на Донеччині. За даними обласної поліції, протягом минулої доби Росія завдала майже три з половиною тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Загалом під вогнем перебували тринадцять населених пунктів. У Зарічному внаслідок ворожого удару загинула людина. В Костянтинівку війська Р Ф атакували дронами та артилерією. Травмувалася одна цивільна особа. Руйнувань зазнали щонайменше п'ятнадцять приватних осель, заклад освіти, нежитлове приміщення, автомобіль. Також ворог обстріляв із Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С» Дружківку. Одна людина зазнала поранень. Дроном окупанти вдарили по Лиману. Руйнувань зазнали вісім осель. Краматорськ витримав сім ворожих ударів. Зруйновано приватний будинок. По Покровську Росія била з Ер Ес Зе Ве «Смерч». Постраждала приватна особа. У Добропіллі на Донеччині ліквідовують наслідки російського авіаудару. Працюють Де Ес Ен Ес, комунальники, волонтери. Частина міста без світла, проте енергетики намагаються його відновити. За даними ОВА, загинули троє людей, ще двадцять семеро поранені. Нагадаю, окупанти вдарили по середмістю вчора о сімнадцятій двадцять. У перші хвилини після обстрілу на допомогу людям прибули парамедики поліції та екіпаж «Білий Янгол», який саме повертався з евакуації жителів Покровська. Правоохоронці надавали медичну допомогу потерпілим та доправляли їх у лікарню.
Авіаційний удар був нанесений авіабомбою ФАБ п'ятсот по центру міста Добропілля, а саме по торговому центру «Аврора», який працював. Другий поверх впав на перший. На даний час нами зафіксовано пошкодження сімдесяти п'яти об'єктів, а саме п'ятдесяти чотирьох торгівельних павільйони, тринадцять пошкоджено багатоквартирних будинків і було пошкоджено вісім транспортних засобів.
На Херсонщині за сьогодні поранено двох людей. Як сповістили в обласній адміністрації, у Білозерці постраждав чоловік. Він перебував на подвір'ї будинку, коли почався російський обстріл. Ще одного чоловіка зачепило в Дніпровському районі Херсона. По місту теж била ворожа артилерія. Російський Б П Л А поцілив по житловому будинку у Дудчанах Милівської громади. Пошкоджено покрівлю, фасад, а також вибито шибки і двері. Побито і пункт незламності в селі Милове. Загалом за добу в області поранені три людини. Під ворожим вогнем було тридцять вісім населених пунктів області. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура. Надійшло повідомлення про часткове руйнування десяти приватних домоволодінь, понівечені приватні легковики.
По Запорізькій області росіяни впродовж доби завдали більш як шістсот ударів. Як повідомили в ОВА, особливо прицільно обстрілювали чотирнадцять населених пунктів регіону. Шість авіаударів припало на Плавні, Гуляйполе, Успенівку, Новоандріївку та Білогір'я. Ворожа армія атакувала безпілотниками. Відомо про удари чотирьохсот двадцяти Б П Л А різної модифікації. П'ять разів з ер ес зе ве окупанти накопали, накривали Гуляйполе та Новоданилівку. Гатили росіяни і з гармат. Повідомляють про сто сімдесят один артилерійський удар. Зафіксовано двадцять три повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. П'ятеро людей постраждали внаслідок обстрілів росіянами Куп'янська на Харківщині. Про таке повідомляє ОВА. Загалом ворог обстріляв три населені пункти регіону, застосував двадцять чотири некеровані авіаракети, дві керовані авіабомби, два ударні дрони типу «Шахед», сім еф пі ві-дронів. Пошкоджено три приватні будинки, багатоквартирний будинок, автомобілі екстреної меддопомоги і легкові автомобілі. Трагічні роковини світової авіації. одинадцять років тому росіяни збили борт малазійських авіаліній. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого рейс ем ейч сімнадцять, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий у небі над Донеччиною. Загинули всі двісті дев'яносто вісім людей на облавку. Територію на той момент уже контролювали проросійські бойовики, а міжнародне розслідування підтвердило, у цивільний літак влучили ракетою «Земля-повітря» з російського самохідного зе ер ка «Бук» за наказом Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Того дня він сам у соцмережі ВКонтакті заявив, у районі Тореза збили Ан двадцять шість і назвав це, цитую, «пташкопадом». Та щойно з'ясувалося, що борт був цивільним, а рейс міжнародним, бойовики відкликали своє зізнання. Натомість почали винуватити в авіатрощі українську П П О. дві тисячі двадцятого окружний суд Гааги оголосив вирок. Винними у справі визнали трьох осіб, з-поміж яких і Гіркін. Разом з поплічниками його заочно засудили до довічного покарання та відшкодування родичам загиблих шістнадцяти мільйонів євро. сто двадцять два збитих дрони. Такий звіт видало зранку Міністерство оборони Росії. У ніч проти сімнадцятого липня агресор і справді ловив чимало Б П Л А. Звуки їхніх двигунів і вибухи в небі чули на Брянщині, Білгородщині, Курщині, у Воронезькій області, у підмосковному Зеленограді. У столичному аеропорту Внуково вже традиційно затримували рейси. Попередньо відомо, що на Смоленщині є влучання в завод міста Рославль, де ремонтують авіаційну техніку.
Найбільшу з часів Другої світової війни угоду про взаємний захист і допомогу мають підписати Велика Британія та Німеччина. За даними агенції Bloomberg, це може статися вже сьогодні. Передумови для цього були закладені торік у серпні. Тоді британського прем'єра Кіра Стармера приймав іще попередній канцлер Олаф Шольц. Уже новообраний Фрідріх Мерц неодноразово заявляв, готовий об'єднати зусилля з Лондоном для протидії серйозним викликам, як от війна Росії проти України чи торговельна політика Білого дому. Для Німеччини оборонні союзи особливо важливі, кажуть джерела Блумбергу у Берліні. Зокрема тому, що власних ядерних боєголовок, на відміну від Франції чи Великої Британії, країна не має. Прямим текстом атомна зброя у новій угоді не згадується. А от що відомо достеменно, у наступні десять років Лондон і Берлін планують створити нову ракетну систему великої дальності до двох тисяч кілометрів. Колону ізраїльської військової техніки, що перетинає кордон, помітили цього ранку біля поселення Маджаль-Шамс на Голанських висотах. П'ять автівок, що буксирували вагони з обладнанням та перевозили війська, заїхали у браму, що веде на сирійську сторону. Напередодні той самий пункт намагалися перетнути сотні ізраїльських е, друзів, навіть попри зусилля ізраїльських солдатів, які намагалися їх зупинити. Я нагадаю, від учора в сирійській провінції Сувейда не вщухають етнічні сутички між бедуїнськими племенами та місцевими друзами, арабською релігійною меншиною. Ізраїль став на захист останніх і атакував із повітря Дамаск. Будівлі Генштабу та Міністерства оборони знищені. Опісля сирійські урядові війська та друзи заявили про укладене перемир'я.
Ми прагнемо притягнути до відповідальності тих, хто порушив правила та завдав шкоди друзькому народу, який перебуває під захистом держави і за безпеку якого ми відповідаємо. Закон і справедливість стоять на варті прав кожного без жодних винятків.
Уже тиждень тривають акції протесту в Болгарії. Тисячі людей зібралися напередодні перед будівлею суду у середмісті столиці. В руках вони тримають транспаранти з написами «Закон – це не зброя». Причина – арешт мера міста Варна Благоміра Коцева, який представляє опозиційну партію «Продовжуємо зміни».
Подкрепа на задържания снощи кмет на града Благомир Коцев.
Влада закидає йому розкрадання коштів для фінансування своєї політсили.
Недоволните се събраха пред сградата на общината, а организацията течеше и в социалните мрежи.
Сам він усі звинувачення заперечує.
Хората издигнаха плакати с надписи "Благо е виновен за това, че не се продава", "Не този кмет е корумпиран" и други.
Прихильники політика вважають, справа політично мотивована, а чиновники зумисно маніпулюють судовою владою, щоб тиснути на опозицію. Політичними репресіями та замахом на європейські цінності назвали арешт Коцева і у Європарламенті і закликали звільнити його з-під варти якнайшвидше.
Сред протестиращите пристигнаха и депутати от парламентарната група на "Продължаваме промяната – Демократична България", местни политици, както и
Наступний випуск новин уже о тринадцятій, ну а доти в курсі подій вас триматиме Олександр Васильченко. Тримай, Олександре.
Дякую, Олександре. Ворог продовжує бити кабами по містам Донеччини. Про наслідки обстрілів поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.